Хто тільки прийшов на цей канал, ви знаєте, що це вже 10-та серія перепродажі з нуля до машини на олх. І десь серія я заробляв менше тисячі гривень, десь більше, а десь я йшов в мінус. Але в загальному я заробив 9200 гривень.
Якщо чесно, в мене було 11 тисяч гривень. Хто не бачив минулу серію перепродажі, дивіться відео.
І взагалі висновок такий, що треба знайти товар, який хоче купити кожний, тобто на цей товар має бути попит. І саме найкращий товар, який мені коли-небудь доводилось продавати, це айфони.
На них є мегапопит, ну був мегапопит.
Бо, як ви вже знаєте, в минулій версії я купляв iPhone 8, 2 сьомих і 6, і я тоді заробив кучу грошей. Але сьогодні я хотів перевірити купити iPhone вже більшої версії, тобто XR, і нарешті купити MacBook і спробувати його також перепродати за дорожче.
Та порівняти, що нам дасть більший профіт: MacBook чи iPhone. Але, друзі, перед тим підпишіться, поставте лайк, тому що коли ви підписуєтесь, лайкаєте, це дуже приємне відчуття. Підтримуємо українське.
І так, це відео я почну з макбуків. Макбуки супер круті ноутбуки, які не глючать, та й по правді сказати, половина моїх знайомих користуються маками.
У нас є банк 9200, тому я зайшов на олх, буду шукати MacBook такої ціни.
Добрий день, буде торг за 5900 би взяв. 6500 крайня ціна.
Також я почав торгуватися.
За 5200 буде? Ігнор. За 4900 забрав, можемо на іскрі зустрітися, коли вам зручно. Трошки дешево. А за 5 було би рівно. 5100 домовились. По рукам. Я вже майже домовився з тим чуваком, щоб забрати MacBook, але маю також підписників, які розбираються в ноутах, і вони мені кажуть: Маккоуді, щось реально невигідно ти купляєш, шукай краще. Я почав шукати ще, а також підключився мій підписник. Не так легко знайти, чесно кажучи, треба приділити реально багато часу на пошуки. Але мені він скидував багато варіантів. Був варіант за 6800 Air 11 2014 року, i5, але підписник сказав, що це задорого і не окупиться. І всі ноути, які знаходив, були класні, але треба було збивати ціну. Десь були якісь дефекти, типу акумулятор мало тримав, десь засвіти і так далі.
Короче, Рома, слухай, дивись, оцей MacBook за 8 тисяч зараз має їхати зустрітися з людиною. Якщо не заберуть той MacBook, то він може зараз до тебе ну, поїхати тобі показати. 8400 може дати, його можна продати за 9300. Головне, аби була зарядка, ну і провірити, чи він все нормально.
Він знайшов в ідеальному стані MacBook.
Але він знов подзвонив до мене і сказав, що на наступний тиждень вони їдуть знов до Польщі і привезуть точ-в-точ такий самий MacBook. І я підтвердив, що добре, я його ще раз буду брати. Ноутбук продано, веземо вам інший. Чекаю вівторка, так. Дивіться, було б ідеально пару гривень передоплату, як гарантію, що ви заберете. Скинув.
До речі, в цьому відео я вам покажу, як мене хотіли заскамити, але це я вам розповім трошечки згодом.
Було, звісно, ризиковано скидати гроші йому, але я вже з досвідом чую скамерів за кілометр. Він не виглядав на скамера. І так прийшло пару днів, і раптово мені пише той чел. Дивися, ціна тут вийшла 8600 за ноут. Він вийшов трошки дорожче, бо стан кращий. <clears throat> Вибачте, ну ми домовлялись за 8, ми ж говорили з вами. Я теж думав, що за 8. Поляк не захотів віддавати по старій ціні. Напарник от тільки що сказав, націнка тобі мінімальна, бо під заказ.
Минулий вийшов за 6800 в Польщі. Цей 8. Незручно вийшло. Я був в шоці, що змінилася так раптово ціна з 8 тисяч на 8600. Ні, ну це капець. Він пояснив тим, що поляк захотів більше грошей. Я міг повернути гроші назад, порадився з підписником, і були великі шанси продати цей MacBook за 11 тисяч.
Я, звичайно, погодився, але це трошечки не ок з боку перепродажі.
Пройшов тиждень, зразу вам заспойлерю, що цей випуск перепродажа тривала по часу більше 2 місяців.
А потім ви мені кажете: "Маккоуді, а що так ролики довго виходять?" Я MacBook не можу продати за 2 місяці.
Нарешті мені подзвонив телефон, що він буде за годину, і я з ним зустрівся в машині. Перевірив матрицю, чи нема засвіту, батарею і взагалі сам ноут. Сам ноут був в ідеальному стані, хіба царапина була на ньому. Вони мене попереджували, але не говорили, що на самому екрані вона. Ладно, <clears throat> я заплатив гроші, прийшов додому. MacBook Air 2015 року був прикольним. Core i5, 4 ГБ оперативки і 119 циклів.
Тобто він міг тримати батарею 6 годин.
На свої 8600 мені цей чел сказав, що його потенційно можна продати за 10 тисяч гривень мінімум.
Напишіть в коментарі ви, що ви думаєте на рахунок цього.
Я зразу сфоткав цей ноут, написав заголовок, опис і поставив продаватися за 10 тисяч гривень.
Скажу і так, я чекав дуже сильно довго, все, що мені написали, це оце.
Доброго ранку, за 9 заберу.
І, до речі, шкода, що я за 9 тисяч не погодився.
І дуже багато часу пройшло з того моменту, коли я купив цей Mac. Я вже сам користувався цим ноутбуком, дивився різні фільми, аніме і так далі. І нарешті за тижнів так два я домовився зустрітися нарешті з якоюсь людиною.
Послухайте цю історію.
Приходжу, значить, я на зустріч, і там стоїть п'ятеро чуваків. І кажуть, давайте оглянемо цей MacBook в нас в офіс. Повезли мене, коротше, в машину на свій офіс дуже далеко. Я приїхав, ми піднялися на п'ятий поверх. Я зайшов в кабінет, витягнув ноут, він подивився і сказав, а яка це діагональ? А я кажу, ну 11. А він каже, а я думав, це 13. І що ви думаєте? Каже, не підходить, ну хоч назад мене завіз. І після цього мені вже ніхто не писав. Я не розумію, як це працює, цей OLX. Або люди, які пишуть, цікавляться товаром. Я пару раз змінюю ціну перше до 9500, потім за 9200 і через ще якийсь час взагалі до 8700, тому що ну це була катастрофа.
Писали мені ще таке.
Добрий день, обмін на Xbox One S. Добрий день, подивіться, Xbox можна купити за 5000. За 5 такої ціни нет на просторах інтернета.
І таке.
7 тисяч і куплю.
Я пробував перепродати, но було ні в яку.
Ну, прийшов так ще місяць часу, мені подзвонив телефон, і ми домовилися зустрітися в моєму районі. Це така смішна ситуація, представте, я зустрівся з челом, я тільки витягнув Mac, і він навіть не перевіряючи, вже дав мені гроші і сказав, все, ну я пішов. І я подумав, що він жартує, але ні, він дійсно його не перевіряв і дав мені суму 8700 гривень, купюрами по 100. Я зразу пожартував, чи він не трейдер, і він з таким лицем на мене подивився, а звідки ти знаєш? Він каже, я заробив 40 тисяч гривень ось там за кілька днів на сигналах по трейдингу. І він навіть мені дав свій телеграм. Це все дивно, тому що наступне відео буде провірка сигналів на трейдерстві. Я якраз торгую, і ось наступне відео вийде про трейдерство, про закриті телеграм-канали. Якщо хочете, щоб воно швидше вийшло, поставте цьому відео лайк.
Коротше, купив я ноут за 8600 гривень, а продав За 8700! 100 гривень за 2 місяці! Це що, получається?
Я почав думати, що я робив не так. Це ж публікація була без реклами, і, можливо, нам не писали, так довго ми це не продавали, бо я не купляв реклами. Тому вже на iPhone я буду купляти дуже серйозну рекламу і будемо дивитися.
Ну, коротше, друзі, перепродажу ноута ми провалили.
Я почав шукати айфони XR. Знову багато годин потратив. Багато айфонів, до речі, було за 10-11 тисяч. І в загальному ринок телефонів дуже змінився. Таке відчуття, що айфони стали в рази дешевшими.
А вам так не здається?
Добрий день, а що таке Corel? Колір. Скажіть, все працює так?
В описі написано, що все працює.
Буде торг, наприклад, за 8 тисяч?
Ні, буде торг, наприклад, за 8300. Більше не буде.
Добре, тоді змініть на 8300 і зараз замовлю олх з доставкою. Завтра повинні дві людини з міста подивитися, після вам напишу. Якщо завтра відправите, то за день заберу. Добре, тоді вмовили, тоді змінюю ціну, замовляйте. Замовив. Завтра відправлю. Ось так легко я замовив і чомусь здивувався, що iPhone XR за 8300. Бо моя табличка, можливо, вже застаріла і треба її оновити. Моя табличка каже, що XR на 64 ГБ купити треба за 9500, щоб не прогоріти. Але тут я його замовив за 8300, ну але не враховуючи, що там скол.
Якщо ви знаєте, за скільки можна iPhone купити, щоб перепродати за гарну ціну, напишіть в коментарі або напишіть мені в ПП, буду вам дуже сильно вдячний.
В понеділок прийшов iPhone, я забрав його, перевірив, все працювало. Єдине, віднівся невеличкий блюр камери передньої. Це за цього сколу. Але в загальному камера добре працювала. Отже, я сфоткав iPhone, написав заголовок, опис і поставив продаватися за 10 900 гривень. І, звичайно, взяв рекламу за 75 гривень з публікацією. Завжди так було, що відразу за годину або в цей самий день писало пару людей. Але на моє велике здивування, цей день і на другий день мені ніхто не написав. Хоча я бачив, що люди цікавилися моїм номером, щоб подзвонити мені і написати.
10К?
10 900.
Треба було мені, звісно, погоджуватись на таку ціну.
Я зробив висновок, що потенційні покупці на певний товар приходять першими. І треба саме їм продавати, бо чим більше ти тянеш, тим більше в тебе, ну, не вийде продати.
І написала мені людина, яка прям мене хотіла заскамити.
Привіт, все робить?
Привіт, так, все чудово робить.
Камера, дисплей, звук, все працює?
Так, все працює.
Давай WhatsApp чи Viber. Мені незручно сюди заходити на сайт кожен раз. Напишіть мені в Telegram.
Тут.
Привіт, ви зможете олх доставку, я її оплачу.
Можу, але для чого тут переписка?
Мені незручно заходити на сайт кожен раз.
Робіть олх доставку.
Вам на завтра удобно, щоб кур'єр під'їхав?
<clears throat> Який кур'єр?
Ну ви поняли, що приходить типу кур'єр, я віддаю їм телефон, і гроші ніяк не приходять, і пропадають і гроші, і телефон. Тому, друзі, не ведіться, не переходіть з OLX ні на які телеграми, ватсапи і так далі, і тому подібному.
Загалом пройшло багато часу, не так як з ноутом, десь днів 10. Позвонив телефон, чел років 20, ми з ним зустрілися, ще поторгувалися, і я йому скинув до 9 тисяч, і без проблем я продав.
Ну, звичайно, не так довго, як MacBook продавати, але все рівно довго. Ми заробили 500 гривень профіта. Це не так багато, а разом з ноутом виходить 600 гривень за це відео. І загальний баланс нас складає 9600 гривень. Я трошки розчарований, але маю логічне пояснення, чому так. Чому айфони тоді я продавав дуже круто і мав дуже багато грошей, а зараз я купив iPhone XR і я не продав його так, як хотів.
Я думав багато часу і знайшов логічне пояснення. Бо що легше купити телефон за 1800 гривень чи заплатити за телефон 10 тисяч гривень? Чи всі можуть собі дозволити телефон за 10к? Не всі. Так само і ноутбук, він коштував 9 тисяч. Тому якщо б я би перепродавав айфони 5, 6, 7 за якусь тисячу-дві, я би мав більший профіт і швидше ми би продавали.
Тому на наступне відео я попробую закупити там 10 таких айфонів, 6, 7, 5 і попробую націнити і перепродати за 500 тисяч і більше гривень. І що нам з цього вийде? Це вже на наступний ролик, який вийде. Ну ладно, друзі, давайте, пока. Кожний підписник знає, що я так не закінчую ролики свої. Я для вас маю певний бонус для тих підписників, які додивилися до цього місця. Коротше, бонус заключається в тому, що ви створюєте TikTok, робите відео з відрізочка якогось мого відео з Ютуба і викладаєте. Якщо у вас набирається мільйон переглядів, я вам оплачую $100. Тобто, якщо ви наберете 900 тисяч, це не рахується. Лише 1 мільйон. І ви можете хоч таких роликів 10 зробити. Так що це такий мінімальний бонус. Давайте, друзі, розвивати разом український YouTube. А з вами був завжди ваш Маккоуді. Не переключайтесь, друзі.
Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.